Сьогодні ми святкуємо свято і День Матері. У цю другу неділю місяця травня святкуємо це свято, яке є присвячене вам, дорогі матері. Тому сьогодні на мене випала така честь, щоби від, від імені ваших дітей, від імені ваших рідних, які, можливо, залишилися в Україні, яких немає тут, які не зможуть устами привітати вас. Сьогодні я беру на себе ту честь і найперше хочу від імені усіх дітей, а в вашому імені привітати і мою маму, і так само вбачаю і хочу, щоб те привітання, яке передаю вам від ваших дітей, щоб те привітання також дійшло і до моєї мами в Україні. Найперше перепрошую, бо ми чули сьогодні у тому Євангелії, яке читали на молебні, що навіть Христос, будучи дванадцятилітньою дитиною, засмутив Пречисту Діву Марію, залишився в Єрусалимі і тим засмутив, заставив її переживати, заставив її вболівати за Христа, шукати Його. Так само думаю, що кожна мама зробила би так само, вболіваючи і побиваючися за свою дитину. Тому перепрошую від імені усіх дітей, перепрошую вас, дорогі матері, якщо ми, діти, не зуміли завжди повестися добре, якщо ми, можливо, чимось засмутили вас колись, заставили вас переживати, побиватися, заставили вас шукати нас, вболівати, бути при нас, коли були хворі, переживати, коли щось зробили не так. Вибачте за це. І сьогодні хочемо побажати вам здоров'я, щастя, Божого благословення. І нехай дійсно моє поздоровлення буде, я вжию ті слова, які усі ви отримаєте, лагідна і рідненька, добра і проста, наша дорогенька, наша золота, натруджені руки, мудрі слова. Вам ніколи, мамо, спокою нема. Тож дозвольте в день такий святковий побажати щастя, радості в житті, щоб не знали, мамо, горя ви ніколи, і до сто років ви для нас жили. Тож бажаю усім матерям многі щасливі і благі літа.
Ще раз дякую нашим чоловікам і дійсно, щоб вони завжди так приносили кожного дня до вас до ваших домів, приносили квіти, а найкращими квітами, щоб були молитви, щоб і діти, і всі приносили вам найдорожчі молитви, повагу і пошану кожного дня. Нехай Господь благословить і щоб ви завжди були усміхнені, і щоб був переддень Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Отже ж пригадую, що, що у четвер, тринадцятого травня, маємо свято Господнє Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа і маємо святу літургію святкову о другій годині. Також пригадую, хто їде на прощу в місто Турин у четвер, тринадцятого травня, отже ж виїжджаємо із железнодорожнього вокзалу о шостій тридцять зранку. О шостій тридцять зранку. Якщо би хтось затримувався чи має якісь проблеми дістатися, дайте знати, дайте, щоб